Розділ 52. Седекію було 21 рік, коли став царем, і владарював він у Єрусалимі 11 років. Ім'я його матері Хамуталь, дочка Єремії з Лівни. Він чинив те, що не подобалось Господу, як робив його попередник Єгояким. Все, що відбувалось у Єрусалимі та Юдеї, викликало Господній гнів, аж доки він не відкинув їх від себе. До того ж Седекія збунтувався проти вавилонського царя. Тому сталося так, що на 9-му році його царювання, в 10-му місяці, 10-го дня місяця, вавилонський цар Навуходоносор з усім своїм військом виступив проти Єрусалима і взяв його в облогу, спорудивши навколо нього вали. Облога міста тривала аж до 11-го року царювання Седекії. Коли через нестачу харчів для мешканців у місті посилився голод, у 9-й день 4-го місяця в стіні міста був пробитий пролом, і цар разом з усіма військовими людьми, незважаючи на оточення халдеїв, втекли, вийшовши з міста вночі через царський сад і таємним проходом поміж двома стінами подались дорогою до Арави. Але халдейське військо кинулось у погоню за царем і наздогнали Седекію на Єрихонській рівнині. Все його військо, залишивши царя, розбіглось. Халдеї схопили Седекію і привели його до вавилонського царя в Рівлу, що в краю Хамат. Там Навуходоносор і виніс йому вирок. Вавилонський цар стратив синів Седекії прямо на його очах. Так само в Рівлі були страчені всі юдейські можновладці. Самому Седекії вавилонський цар виколов очі, закував його в кайдани та запровадив у Вавилон. Там посадив Седекію у в'язницю, де він був аж до самої його смерті. А 5-го місяця, 10-го дня того місяця, це був 19-й рік правління вавилонського царя Навуходоносора, прибув до Єрусалима Навузардан, начальник царської варти, один з наближених слуг вавилонського царя. Він спалив Господній храм, царський палац і всі доми в Єрусалимі. Переважно він нищив усі великі будівлі. А халдейське військо, що прибуло з начальником варти, зруйнувало всі стіни навколо Єрусалима. Частину простих бідних людей краю разом з рештою народу, який ще залишався в місті, всіх перебіжчиків, котрі перейшли на бік вавилонського царя, та решту ремісників, начальник царської варти Навузардан відпровадив у полон.
І лише найбідніших краю Навузардан, начальник варти, залишив, щоб обробляли виноградники та поля. А мідні стовпи колони, що були в Господньому храмі, як і їх підставки та мідне море, що було в Господньому храмі, халдеї розбили на частини і всю мідь відправили до Вавилону. Забрали також казани, лопатки, щипці й кропильниці, ложки, взагалі весь мідний посуд, який використовували у служінні. Начальник царської варти забрав також миски й кадильниці, чаші для розливання і келихи, світильники, ложки та жертовні миски, усе, що було з золота чи срібла. Неможливо було визначити на вагу міді, з якої були виготовлені два стовпи колони з підставками, мідне море та 12 мідних бичків, на яких море стояло. Їх зробив для Господнього храму ще цар Соломон. Кожний стовп колона був висотою 18 ліктів, шнур обхвату якого мав 12 ліктів. Усередині він був порожнистим, товщина стінок 4 пальці. На кожній колоні була мідна капітель, висота однієї капітелі 5 ліктів. Довкола капітель прикрашала сітка і гранатові яблука, усе з міді. Так само була прикрашена гранатовими яблуками і друга колона. По боках капітелі звисало 96 гранатових яблук, а всього на мережці сітки довкола було 100 таких яблук. Начальник варти забрав у полон первосвященника Сераю, другого заступника священника Софонію і трьох придверників. Він також схопив у місті одного євнуха царедворця, який був командиром у війську, і 7 мужів, котрі були царськими радниками, і на той час ще залишались у місті, а також головного військового писаря, котрий зараховував людей краю для служби у війську, та 60 знатних людей із народу краю, які перебували у місті. Усіх цих людей начальник царської варти Навузардан запровадив до вавилонського царя в Рівлу. Всі вони були знищені вавилонським царем, страчені в Рівлі в краю Хамат. Отже, юдеї були виселені зі свого краю і запроваджені в неволю. Ось кількість людей, яких Навуходоносор запровадив у неволю у сьомому році – 3023 юдея. У 18-му році правління Навуходоносора взято в полон з Єрусалима 832 людини. В 23-му році правління Навуходоносора начальник варти Навузардан відпровадив у неволю ще 745 юдеїв, всього 4600.
Але на 37-му році після поневолення юдейського царя Єгоякіма, в 12-му місяці, 25-го дня місяця, новий вавилонський цар Евіль-Меродах того року, коли став царем, помилував юдейського царя Єгоякіма. Він звільнив його з в'язниці і, розмовляючи з ним доброзичливо, поставив його престол понад престоли інших царів, котрі жили при царському дворі у Вавилоні. Він замінив його в'язничний одяг. Таким чином Єгояким постійно харчувався з царського столу до кінця свого життя. Вавилонський цар забезпечив йому постійне утримання, яким Єгояким користувався щодня до самої смерті.